Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я ж знаходжуся у центрі міста на вулиці Капали Йол. Якщо ви по карті глянете, це вулиця Шарамполь. Хочу показати, що у нас відбувається тут у суботу ввечері. Ось це ми пройшли Марк Анталію. Я вже там не знімала, дуже багато людей, хоча зараз сюди дуже багато людей. Пача чорбаси. Смачненько тут готують. Я знаю, що багато хто підписаний на мій канал, вже бачили цю вулицю, але чесно вам кажу, я вже сама сто років не знімала її, тому я подумала, що вам буде цікаво. То все магазини і магазини. Бачите, всі пішли гуляти. Погода хороша. Вчора був дощ, сьогодні сонечко. Всі смажать. До речі, ми один день йшли, тут такий дим був. Вони як щось закинули, якесь е, інше дерево, чи що вони там кидають. Ми думали, пожежа, чесно. Юля, от чого ти сюди пішла? От вам сто раз сказала, що тут грають і тому дуже важко пройти. Ну, все вже. Вже так і будемо йти. Бачите, дуже нехороша тут справа. Ну, що ти зробиш? Завжди, завжди. Люди, які грають, а зараз взагалі Новий рік, це значить буде велика лотерея, багато грошей розігруватися. Ще ще деякі люди в масках ходять. Ну, коронавірус, в принципі, нікуди не пішов, просто про нього перестали щось казати. Всі Вайкікі, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків знижки. Ну, це на цілий листопад, до речі. Ви пам'ятаєте, це не лише на Чорну п'ятницю, а на цілий листопад. Людей багато так. Ну, тому що, знаєте, літку жарко. Плюс багато хто йде на море. Зараз на море, ну, все рівно вже не позасмагаєш, не поплаваєш. І тому всі йдуть гуляти. А, плюс, все-таки Чорна п'ятниця триває до двадцять сьомого листопада. І всі вирішили вийти і подивитися. А можливо, щось у подарунок купити. Будь ласка, собачка лежить в центрі, нікому не заважає, всі її обходять. Краса. Хоча краса, краса, а в мене в знайомої брата вкусила собака на пляжі. Вони подали заяву. Всі сказали, ми любимо собак, ми нічого робити не будемо. Так, отака велика собака за ногу вцепилась. Звичайно, ми уколи поставили, але між тим будьте обережні. Банани продають, перший раз бачу. Щоб так машина приїхала. Я думаю, незаконно. Так, знаєте, поки поліція приїде. Бачите, в Лої. В принципі, я... А чому я в Лою не заходила? Треба буде назад, будемо йти з церкви, зайду. Можливо, там щось є таке. А, заходила в Колінс сьогодні. Не побачила я на себе нічого, але там е, від, десь двадцять відсотків на все. Бачите, тюм. двадцять відсотків двадцять перше, двадцять сьоме листопада. А до сорока відсотків, мені звідси не видно, на який термін, маленькими буквами написано. Читінкая.
Три береш за... Тому четверта безкоштовно. Ну, тут постійно ця акція. Це не лише тому, що зараз просто новеньке щось е, наліпили. п'ятнадцять відсотків. Це чому? Binlerce üründe двадцять сьомого. Напевно, тут не треба купувати три, просто п'ятнадцять відсотків дають. Ну, ж так, знаєте, завуальовано ще напишуть, що треба конкретно підходити і запитувати, що вони мали на увазі. Дуже гарно, тому що фонтани всі працюють. Щось я давно не бачила, можливо, не звертала увагу просто. Все, збудували нову будівлю. Правда, без вікон. Чомусь дуже дивно. Може, це просто склад буде, знаєте? Гарантії банк, якщо комусь потрібно. Сьогодні, а, субота, тому зачинено. Колись е, повно людей було, я кажу, що таке відбувається, що в Гарантії банк стільки людей? Тому що якщо ти когось приводиш, то там тобі дають велику суму відразу на руки. Але ця людина не має права вже тоді відписуватись від того банку. Да, і оце один період був, так було багато людей. Всі банки дали таку акцію, там чи дев'ять тисяч давали, чи що. Ну, і це, мені здається, людей приводили пенсійного віку, щоб, знаєте, пенсію начисляли на той банк. Да, такі вони хитрі, хитрі. Так. Нарешті зробили фонтан. Серйозно. Я думала, що змінять, знаєте, якось по-іншому зроблять. Ні. Оце вони пару місяців просто, просто оце зробили, все. Скажу, який зараз курс. Долар вісімнадцять чотириста п'ятдесят вісім, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять, євро дев'ятнадцять сто двадцять п'ять, дев'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят два. Був якийсь момент, що долар був дорожчий, ніж євро. Зараз знову євро піднялось. Ну, бачите, різниця між доларом дуже велика йде. Мені сьогодні я міняла по вісімнадцять шістдесят, в тому мені міняли. Вони такі хороші, вони завжди хороший курс дають. Так, бачите, ось тут лише проходять машини і, чесно кажучи, їм незручно. Ввечері тут взагалі вони стоять дуже довго. І тому я казала, якщо від Марк Анталії йти до церкви, буде швидше, ніж їхати. Тому що, щоб їхати, треба об'їжджати, ось там вони їдуть, дуже далеко об'їжджають. Ну, коротше, це набагато довше, ніж йти пішки. Щоб ви собі знали. То зараз ще більш-менш. До речі, купувала тут сміт пару днів назад. Жахливий. Про, наскільки я знала, що тут завжди смачний сміт був, просто я, я чуть зуби не зламала. Як жвачка. Ну, я дуже, знаєте, Як сказати, недобре почувають, тому що це їхня е, національна страва, так? Її всі знають сміт. І коли людина один раз, перший раз візьме і їй не сподобається, тому що неправильно випікли, так? Або просто з минулого дня принесли і продають. Ну, це прикро. Тому що насправді сміт дуже смачний. Як завжди, аксесуари повно людей. Хто тримає магазин аксесуарів, чесно, я думаю, нормально мають гроші, тому що дівчата це завжди полюбляють. Це ж хлібом не корми. Можливо, нема що вдягнути, а якісь сережки треба купити. Так, тут новий магазин відкрився. Саме цікаве, що колись тут був магазин. А, чи Полінс, чи що. А потім поставили ресторан Тавук Дуньяси, було дуже чудово. А зараз знову магазин. Золото. В смислі? А, ще нема шести. В суботу вони до шести працюють, в неділю всі аптеки вихідні. Звичайно, є, покажу вам, тридцять лір тавук донер, п'ятдесят лір м'ясо. Я думаю, що це п'ятдесят грам, така ціна. Явно не сто. Так ось. В неділю всі аптеки вихідні і працюють лише чергові. В принципі, по правилам на кожній аптеці має бути написано, де чергові аптеки. Ну, воно так не є, треба дивитися в інтернеті. Або біля Марк Анталії, то завжди пише Марк Анталії, де чергова аптека. Там точно є. Подивіться, скільки людей. Мама. Тут смачно готують, нічого не скажу. Колись. Я давно тут не була. Все зайнято. Другий, третій поверх. Низ, все зайнято. Він, навіть той, хто запрошує, вже не кричить, тому що нема куди садити людей. Так, мінарет Євлі, внизу храм Іоанна Богослова, я вам казала. Оце в нас вже який місяць іде реставрація сад Кулісі, башні з годинником. Я не розумію, ну вони там нічого не роблять. Я ні разу не бачила, щоб хтось там щось робив, робочі були. М-м. Просто стоїть. Всім привіт! У нас щось відбувається у сусідньому дворі. А всі в білих хустинках, дуже цікаво. Перший раз таке бачу. Трішки співають, тримають подарунки саме для, ну, там, для ліжка, таке постіль, якісь покривала. Таке відчуття, що, можливо, переселяється хтось, заселяється чи що. Ну, бо наречена, я такого не бачила, щоб нареченою таке було. Шкода, що за деревами не дуже добре видно.
Дивіться, одна лише жіночка, що не покрита, а всі покриті. Дуже дивно. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, хто знає, що це може бути таке. Аслану теж дуже цікаво, що відбувається. Дівчата, хто все співає? Сина, вони там вже співають, куди побіг. Все, заходять до хати, ви подивіться. Артистки, я не можу. Ви зрозуміли, в кожного якийсь пакунок є. Якщо вам цікаво зі мною гуляти, інформацію, яку я вам даю, корисна, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Я вас цілую, люблю, обіймаю і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і слава Україні!